Всіх вітаю, хто любить малювати. І сьогодні я хочу вам розповісти про е, ну, такі ось етапи створення картини. Ось, алгоритм е, створення картини, да, е, по яким е, пунктикам, з чого нам необхідно починати. І взагалі, що таке картина, да? Тому що ну, ми, ну, так, малюнок – це малюнок, а картина – це, це щось інше. А що це таке? Це такий витвір, да? Витвір мистецтва, де художник хоче щось показати. Да? Тобто картина – це такий вже, скажімо, ну так, щоб вам це було зрозуміло, це такий удосконалений малюнок, у якому є якась певна ідея. Да? Ось ми навіть уже і перший пункт ми з вами визначили. З чого починається написання картини? Багато хто думає, що художник такий сидить, нічого не робить, там дивиться у вікно, тут якесь натхнення, він бере там, значить, олівець, пензель, починає одразу малювати на полотні, там маже щось. Ну, коротше, в такому екстазі якомусь, да, знаходиться художник. А спочатку виникає ідея, ідея. І художник може цю ідею, скажімо так, у лапках народжувати довго. Він може ходити, думати, спостерігати, щось там запам'ятовувати. Тобто він збирає цей образ, цю ідею в голові, винашує її, і потім, коли у нього народжується цей змістовний плод, він його, скажімо так, перетворює в таку ідею, задум. Можна назвати чи ідея, чи задум. Значить, перший у нас пункт – це у нас буде ідея. Ідея. Здається, що це дуже легкий пункт, але не так це і легко. Я вам скажу одразу, що якщо ви підходите ґрунтовно до створення картини, то цей пункт дається не, нелегко. Це дуже такий відповідальний пункт. Наступний етап, який, знов-таки, багато хто думає, що значить, ідея є, все, шашки наголо, пензлі, палітра і, і все, полетіли. Да? Полетіли, будемо зараз малювати і так далі. Другий пункт – це е, цю ідею ми намагаємося реалізувати е, уже в такий майбутній проєкт, який ми називаємо ескіз. Ми робимо ескіз, але це не означає, що художник сів і зробив один ескіз. Це означає, що художник чи дизайнер, чи будь-хто, він робить цих, цих ескізів може бути від ста до тисячі. Він робить дуже багато цих, цих варіантів ескізів, він їх обдумує, він їх порівнює, він потім відбирає з цих ескізів най, най, там, вдалі які більш за, за все відкривають цю його ідею. Да? Тобто він, як режисер, можна сказати, він починає комбінувати змістовні оці всі образи, та, там, відносини між, між, ну, між формами. Тобто вирішує завдання в ескізі більш схематичні, там він нічого не вимальовує, там ніякі фігури, ніякі там деталі, там тільки схематично, що буде більше, що буде менше, що буде головне, де воно буде знаходитися і так далі. Ескізні, значить, такі е, значить, рішення. Тобто ескіз, це другий буде у нас пункт. Ескіз, навіть напишу ескізи, але ескізи е, проходять через таку певну якусь від, такий відбір, і ми виходимо на головний все ж таки ескіз. Ескіз у нас буде один. Один ескіз. Ескіз. Який третій пункт у нас буде? Далі, здається, що вже все. Все готово, ескіз у нас є, і ми починаємо, знов-таки, беремо пензлі, палітру і починаємо одразу малювати. Ескіз у нас є, і після цього ми з вами робимо лінійний малюнок. Тобто, ми, ми навіть, якщо це у нас холст, то ми можемо одразу на холсті малювати, якщо ми впевнені, що ми це можемо зробити одразу на, ну, тобто на полотні. Да? Залежить від того, що це за картина. Якщо там якісь є складнощі, наприклад, якщо там дуже складний пейзаж, багато всяких там деталей, то бажано робити цей лінійний малюнок спочатку на якомусь великому папері. Ось, і це ще називається картон. І це називається картон. Тобто це вже ескіз детальний. Це майже це вже якби картина, яка в чорновому вигляді і, і, і зроблена вона в лінійному вирішенні. Тобто лінійний малюнок, лінійна побудова. І ви можете це робити чи одразу на полотні, якщо це не важкий, да, такий якийсь, ну, такий малюнок, да, там натюрмортик нескладний, чи якщо це, наприклад, якась багатофігурна там композиція, чи там архітектурні якісь деталі, чи натюрморт дуже складний, то ви можете зробити цей малюнок спочатку на малюнку, тобто на папері, а потім перевести з цього паперу на полотно за допомогою копіювальних, ну, копіювальної бумаги ви можете це зробити. Тобто наступний етап ми робимо лінійний малюнок. Лінійний малюнок, там, де ми, ми вже нашу схематичну, оцю всю ескізну е, схему перетворюємо на більш точний, е, вид. Да? Лінійний малюнок. Четвертий етап. Лінійний малюнок у нас є. Четвертий етап. Четвертий етап ми з вами, е, після того, як ми, у нас вже є лінійний малюнок, і ми його перевели вже на, на наше, на наше полотно, да? Чи, наприклад, це буде на полотно, а ми малюємо, наприклад, якусь акварельну роботу, таку картину. Тобто ми зробили вже лінійний конкретний малюнок, все чітко. І нам не, необхідно з вами вже починати роботу фарбами. Да? Але у нас є ще сумніви щодо рішення кольору. У нас є якісь сумніви. Ми, як ви думаєте, ми будемо ці всі сумніви вирішувати на, на картині вже, чи ми будемо їх вирішувати в якомусь іншому виді? Наприклад, якщо ми пишемо олійний живопис, то ще можна там на картині мазати, перемазувати, значить, колірний, значить, шар цей знімати, ну, чистити полотно, витирати і так далі. Якщо це акварель, да, то тут уже ніяких нема варіантів для того, щоб там щось думати і щось там бути в чомусь невпевненим. Тому, якщо у вас є якісь, а у вас вони будуть по-любому, ви будете десь вагатися, який колір вам взяти краще і так далі, ви, ви це будете вирішувати на чому? На етюдах. Тобто необхідно зробити декілька, а може навіть і не декілька, а багато етюдів, різні, різні варіанти, різні кольорові гами, різні види освітлення. Тобто оце все необхідно вирішувати не на картині, а спочатку на етюдах. І, і коли ви зробите, ви зробите багато етюдів, і знов-таки, як тут так само, як, як, як і з ескізами, чим більше у вас буде варіантів, тим більше ви будете, ви можете виточити той самий варіант, який вам буде близький, ну, до вашої ідеї. Да? Тобто четвертий пункт – це етюди. Ми створюємо етюди, де ви вирішуєте там все. Ви вирішуєте все, що стосується живописного. До речі, етюди лінійні, там, графічні, ви можете також використовувати при малюванні лінійного малюнку. Наприклад, вам необхідна якась фігура, і ви також не можете спочатку знайти цей рух фігури. Ви ж не будете витирати на цьому, ну, на картині чи на цьому малюнку, що ви, ну, на картоні, да, ну, там, на цьому підготовчому. Ви, ну, ви ж не будете там оце вирішувати вже це там. Ви можете це спочатку вирішити в замальовках, в яких начерках, і потім, коли ви будете впевнені у тому, що у вас вже все чітко, ви можете це вже використовувати. Тобто це як база етюди. Ви там, це як, це як у малюванні Це як в живописі палітра, тобто ви там вирішуєте всі свої там, там якісь там суперечливі питання, і вже чітко знаючи, що вам необхідно, ви вже робите це на чисту. Тобто, коли ви вже зробили багато етюдів, ви вже чітко знаєте, які вам необхідно кольори, як ви їх змішувати, як, як буде себе той колір з іншим вести. Ви можете вже вчистую йти на картину і робити все вже е, як би так злагоджено. Да? Е, значить, е, пункт наступний, п'ятий, це робота над картиною. Дуже, дуже великий пункт – робота над картиною. І я вам скажу, мабуть, найлегший. Тому що, тобто робота, робота над картиною. Найлегший пункт. Чому? Тому що, ну, скажімо так, ви вже ви чітко знаєте, що вам необхідно робити. Це, знаєте, така робота, яка вимагає від вас часу, фізичної сили. І, ну, ви, ви, ну, і, і, значить, ну, зусиль розумових, але ви вже все чітко знаєте, і ви робите таку, знаєте, механічну роботу, і в ній також можете десь там щось вирішувати, відхилятися, да, але не набагато від тих уже, ну, матеріалів, які ви зібрали для створення картини. Да? Ця робота громістка, там перший етап малювання, другий там, ви там деталізуєте, потім там узагальнюєте і так далі. Це називається робота над картиною. Але щоб ви над нею працювали, вам необхідно це все виконати, щоб у вас оцей весь багаж у вас був у голові, і щоб ви чітко знали, що ви робите. Тому що якщо тут, знаєте, так не працює, що ти так сів, так, отак натхнення і почав щось таке малювати, і воно так, навіть абстракція, повірте, ті, ті художники, що роблять гарні, ну, такі абстракції, а не так, знаєте, що, що там ведро фарби вилив, на полотно розмазав ногою і все. Вони, якщо роблять гарні абстракції, такі глибокі, да, то там дуже, дуже велика робота йде, ось аналізу і підготовки. Ось, значить, цей етап. Шостий етап, мабуть, найскладніший, це завершення роботи. Завершення. Отут в чому складність завершення роботи? Складність в тому, завершення картини. Складність в тому, що так як і тут, спочаток завжди складний, і завершення завжди складне, тому що художник, йому важко знайти той ідеал, да, і зупинитися вчасно, вчасно зупинитися, щоб роботу не пересушити, не її не, не поламати її. Тобто, щоб вона, щоб ти сам від цієї картини не втомився і щоб тебе не відворотило від цієї картини. Да? Тобто тут необхідно мати вже якийсь певний досвід.
І вміти своєчасно закінчувати картину. Бачите, який такий ну, процес, ну, скажімо так, непростий. І сьомий пунктик – це оформлення картини. Оформлення. Оформлення. Я би ще і восьмий додав би, це реалізація картини. Тобто вже як я мислити як, як бізнес, да? Реалізація, тобто восьмий. Да? Оформлення – це означає, що ви цю картину, ви її вдягаєте в раму чи в паспорту, тобто і це повинно все бути, тобто рамка – це не просто так взяли там якусь будь-яку раму, да? Ви дивитесь, вам чи вузька рама, чи широка рама, чи колір рами, чи її там золото, там, чи білий колір, ну і так далі. Фактура рами, форма рами, це все залежить. Колір паспорту, якщо це графіка чи акварель, там, чи гуашка, то бажано паспорту, під скло чи не під скло, чи під пластик і так далі. Тобто це, ці всі питання художник також, це все робиться для того, щоб картина була такою, знаєте, більш ефектною і презентабельною, для того, щоб оцей восьмий пунктик, щоб її потім реалізувати, да, наприклад. Хоча буває дуже часто, що хочуть у вас купити картину саме без рами, без нічого, тобто сама людина вже там, ну, вона дивиться там під свій там, значить, інтер'єр, ну, там, вже підлаштовують під свій смак, да, оформлення картини. Це і, і таке буває, і в цьому є якийсь певний сенс. Ось який у нас алгоритм картини створення. Я думаю, що я вам сьогодні так ширше більш розкрив вам цей процес. Це не просто так, знаєте, взяв там, сів там і давай щось малює. То багатьох людей є такі стереотипні якісь уявлення про художників, що це люди, які так від настрою встав, там якось там щось, о, натхнення, щось там в голову, коротше, ударило, там, як, як Ньютону там яблуко на голову упало, ну це легенда ще. І все, і одразу сів, і щось намалював, як видав, ну, тому що ж талант, тому що ж такий на, народився. Ні. Все це має певний процес, який не дарма кажуть, що художник народжує картину. Народжує дуже часто в муках. Якщо це картина не халтура, а це картина, якою ну, якби художник дорожить і хоче саме такий, знаєте, зробити витвір мистецтва, а не просто халтура. Халтура – це взяв там, там фотографію, щось там змалював, там, чи копію якусь там зробив, там щось переділав, пере, ну, там, змінив там щось і все. Це халтура. Чи халтура – це, знаєте, так, там, значить, там щось таке там швиденько намалював, за невеликі гроші або за, за великі гроші, і, і все. Ось. А, а картина — це таке, що, що це як обличчя художника, це, як, це його плод, це його якби відображення його внутрішніх і поглядів, і його і світогляду, і взагалі, ну, рівня його майстерності і так далі. Ось такий алгоритм створення картини. Кому це було цікаво, я думаю, ви це оціните і будете використовувати в своїй, скажімо, в, в, в такій в діяльності починаючих художників чи вже існуючих художників. Ну, я думаю, що вже що існуючі художники, вони це добре все знають. І це більш це відео для тих, хто тільки починає чи думає пов'язувати там своє життя з, з цим ось мистецтвом, да, як художник. Щоб ви, ви розуміли, з яких етапів складається робота не над малюнком, а над картиною. Тому що малюнок — це, можна сказати, от, да, там, етюд і малюнок, замальовка, малюнок, учбовий малюнок — це не картина. Картина е, проходить у ці всі етапи. До речі, бізнес-проєкт також в чомусь він схожий. Спочатку ідея, потім ви е, замість ескіза ви складаєте, наприклад, бізнес-план, потім ви робите, наприклад, замість лінійного малюнку ви робите, значить, це буде смета, да? Тобто ви, ну, ви там все вирішуєте, там, скільки грошей це все там вам необхідно на цю всю, на вашу ідею. Потім замість етюдів ви збираєте весь матеріал, необхідний, гроші, матеріал, інструменти, там, оренда приміщень, тобто ви це все, якби, цю всю, значить, роботу ви шукаєте всі матеріали, потім ви працюєте над створенням проєкту, тобто ви вже це все починаєте реалізовувати, завершення, тобто результат вашої діяльності, да? Ну і, а далі вже, можливо, там якась реклама, тобто, щоб якось там рухати, ну, ваш бізнес. Да? Тобто є якісь певні такі паралелі, які ви можете це використовувати і в інших напрямках. Тому нічого не робіть, не обдумуючи. Навіть ми, художники, люди, ну, такі люди, можна сказати, експресивні, десь навіть здається, що логіки у них немає, тобто, знаєте, таке там ірраціональне, знаєте, таке мислення, але все одно ми, ми керуємось такими, ну, ось, алгоритмами, і ми їх не пам'ятаємо там в голові, ми їх просто це робимо поетапно для того, щоб картина була у нас більш ефектною. Все, до нових зустрічей, до побачення, на все добре.